Вірите у Харків? Він буде успішним чи все ж таки ні?
Треба стратегічне бачення, як тепер буде жити область. Так, як вона жила раніше, вже не буде. І якщо ми будемо розвивати так, як воно раніше було, то ні, успіху не буде. В кращому випадку з великим надривом ми вийдемо в нуль, і то це буде величезна перемога, величезне досягнення. Ми маємо змінювати підходи, маємо змінювати бачення, маємо змінювати структуру економіки, відповідно впливати на те, як воно має розвиватися. Підход, в тому числі і на розвиток громад, регіональний розвиток, це також саме воно. Це ж і робота, і трудова міграція, все це величезний комплекс робіт, який ніхто, звичайно, пересічний громадянин ніколи не побачить. Але це те, що залежить від влади, від місцевої влади, від регіональної влади, від національної і, в принципі, від кожної людини, щоб потім воно це працювало. І тоді Харківська область може бути успішною, вона буде, і вона одна з найперших, вона є стрижневою і опорною, скажімо так, точкою, регіоном для загалом України і всієї Східної Європи, в принципі, Європи. В багатьох світоглядно-стратегічному баченні цього усвідомлення досі немає. На жаль, але я думаю, що ми до цього прийдемо і переробимо все.